Вітаю вас! У нас сьогодні розіграш дев'ятого тижня вишивальної гри ЛОТО три завдання осінь дві тисячі двадцять третій. Так, ну що, як завжди, спочатку ми з вами повинні визначити, які роботи, які дві роботи основні будуть на цьому тижні, і третя робота буде по нашому опитуванню. Так, давайте десять діжечок, як завжди, у мішечок дві ми дістаємо. От перша робота буде номер вісім. Так, ось так, бачите. І наступна робота, друга робота номер сім. Угу. сім і вісім. Це наші дві роботи, третю роботу трохи пізніше дізнаємось. І давайте будемо визначати норми. Для цього я приберу дев'ять, сім і вісім поверну назад, і ще мені десять треба знайти. десять. Прибрала. Щоб ми визначили, які в нас три норми. Обов'язкові завдання на дев'ятий тиждень. Так, перша норма сто. Наступна норма, наступна норма сімсот сім. І третя норма, остання на цей тиждень, це буде п'ять. п'ятсот, п'ятсот, сімсот і сто хрестиків. І нам з вами залишилось визначити ще, е, які у нас полегшення, яке у нас бінго. Бінго не обов'язкове, нагадую вам, але воно нам допомагає інколи. Так, визначаємо, що за полегшення. Номер п'ять, повертаю. І де саме? Де саме полегшення? Номер п'ять і номер п'ять. Угу, ось так. Наш блокнотик. Дивимось, що то під номерами п'ять нам на цьому тижні дає. п'ять. Відпустка. Ну що? Ну, ну ви розумієте, відпустка в цій грі – це наше все. І номер п'ять. Тут дивимось, робота номер шість або білий. Ага. Е, ну, якщо, може, випаде робота шість в опитуванні, бо вона не випала в нас на діжках, а, або якщо у вас на роботі є багато білого кольору, то на такій роботі ви можете взяти відпустку. Ось так. Ну, білий – це що? Це може бути небо, це може бути сніг, це може бути море, може якесь, може якісь, я не знаю, там стіни чи що ще таке біле, а може якась новорічна іграшка, де багато білого теж може бути. Ну, подивіться, може з цих трьох робіт, які випадуть на цьому тижні, у вас є, десь є багато білого, що можна взяти відпустку. А ми зараз переходимо до моїх робіт, до опитування і до, е, до того, що буде на наступному тижні в мене.
Так, наше опитування на дев'ятому тижні вказало нам, що буде третьої роботи, робота номер два. Показую вам всі інші. Дуже мало по два, по одному голосу, три, а друга робота набрала дев'ять голосів. Так, йдемо далі. От, перша робота була е, зимовий переліт. вісімсот треба було хрестиків, відшила вісімсот п'ятдесят. Бачите, ви ж зашивала білим кольором. Все було одним кольором, всі вісімсот п'ятдесят хрестиків. Наступна робота була е, оцей чобіточок Санти, е, цукерки від Санти. шістсот треба було, шістсот двадцять п'ять хрестиків відшила. І остання робота, чотириста хрестиків треба було, закривала ось цю галявинку, як бачите, додалося чотириста два хрестики. Ось так, це мої роботи, і зараз подивимось, що я буду на наступному тижні вишивати. На наступний тиждень у нас випали роботи номер два, номер сім і номер вісім. Номер два берегові птахи, давно вони не попадали. Мені здається, взагалі один раз випали на цю гру. І номер сім і номер вісім вже були декілька разів. І тому, напевно, найбільшу норму сімсот хрестиків я буду вишивати на берегових птахах на другому номері, а п'ятсот і сімсот, ой, п'ятсот і сто хрестиків я поділю між роботами сім і вісім. Напевно, на сім дам п'ятсот хрестиків, а на вісім сто, ну, у мене, напевно, буде трохи там більше, двісті-триста, подивимось, як встигну. Ось такий буде в мене наступний тиждень. А вам всім бажаю побільше вільного часу, легких хрестиків і побачимось на наступному тижні. Па-па!